Renault Megan, ось таке положення світла. Виправимо, все буде гаразд. Проект виконано на лінзах у сьомих. Ось отриманий результат. З'явилось світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Витягли скло. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Будемо працювати з цими двома лінзами. Ось цю станіну будемо монтувати нову лінзу. LED та стара лінза в станінах. Повернули лінзи фари. Повернули декор фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фарки, будемо повертати на авто. Завершили лінзування. Ось як виглядають лінзи. Повністю заводське виконання. Завершили проект. Отриманий результат. Ось з'явилося світло на дорозі. Все гаразд.